Тестуємо поліроль для хрому. Дивіться, який від наших мийок хром як пішов білим окисним. Спірт не бере, інші поліролі, типу Ранавея, також не беруть. Жах. Тут воно таке все страшне. Зараз будемо пробувати прибрати. Ну ось пройшлись ті місця, які я вам показував, з окислами білими. Ну і зараз хром без них вже. Так, є царапки, звичайно, за десять років автомобіль не може бути з ідеальним хромом, але те, що було, те страхіття після зими, після неякісної автомобільної хімії, то воно наче прибралось. Ну, не наче, а дійсно прибралося. Ось така паста.